Добрий день, дорогі мої друзі! З вами Катерина. Всіх вас я рада вітати на своєму каналі Радощі Життя. Хотіла сьогодні показати частину чайного сервізу «Яблуко» Полонського заводу, який я стараюся зібрати. В багатьох з вас є такі предмети, в когось є навіть і повен сервіз, повен комплект. І ось я вирішила його все-таки дозбирати. Бо я почала, потім якось я переключилася на інше, а цей сервіз залишився незавершеним. Тож спробую зробити, щоб і тут був повний комплект. Я колись вам показувала, я купила заварочний чайник, ось такий чудовий ручний розпис, яблучко. Тут клеймо сімдесятих років, я дуже тішилася, коли я його придбала. Він такий взагалі яскравий, якраз літній і привертає увагу. І в той же період я знайшла цукорницю, але якось от малюнок один, але я не замислювала, що форма то інша. Тут, бачите, рівна така форма, як у сервіза мак або мозаїка, там теж. І сюди повинен йти рівний чайник і рівні чашки, бо тут клеймо шістдесятих років, тобто це вже ранній випуск. І навряд чи мені вдасться знайти ще такі предмети до цього сервізу, цього випуску, а от з сімдесятих років я постараюся ще щось підібрати. І є в мене також і масльонка або джемниця, можна і для меду під чай, теж клеймо сімдесяті роки, і рідна гарна кришечка. І ось нещодавно я по об'явах знайшла, хочу вам показати, я знайшла цукорницю до чайничка, ось такої форми. Тобто тепер уже буде видно, що це з одного періоду, з одного набору, ось така гарненька цукорниця. І мені залишилось зібрати тільки шість пар. Теж клеймо сімдесяті роки. Я вже казала, що не буду нічого купляти із посуду, дуже багато всього. Але як зібрала один, то хочеться інший докомплектувати, і це ніяк не закінчується. Я знаю, що ви мене розумієте, бо всі такі ж самі любителі фарфора і вінтажних речей. Дякую вам за розуміння, за підтримку, за коментарі. Тож будемо спілкуватися. Всього найкращого та до нових зустрічей. До побачення!